Рашистська армія зазнала надзвичайно великих втрат на Херсонщині. Про це повідомляють джерела в британській розвідці.
Заморозка украинского конфликта в сегодняшних условиях совершенно не соответствует стратегическим задачам России.
За їхньою інформацією, на початку грудня двадцять третього року новосформована сто четверта гвардійська повітряно-десантна дивізія ер еф з високою ймовірністю зазнала надзвичайно великих втрат та не виконала поставлених завдань під час свого дебюту у Херсонській області. Аналітики посилаються на повідомлення, що цю новосформовану дивізію погано підтримувала авіація та артилерія, а багато її військовослужбовців, швидше за все, були абсолютно недосвідченими та необстріляними. Тому ця дивізія і зазнала катастрофічних втрат в районі українських плацдармів на Херсонщині.
Насправді усе разом. Давайте помаленьку з'ясуємо, що відбувається в стратегічному сенсі, у першу чергу на східному плацдармі, бо саме там дуже велика активізація бойових дій, особливо із сьомого жовтня, коли дуже сильно посилився тиск саме під Авдіївкою. До чого дійшов, до якого висновку дійшли наші суперники, наші одвічні вороги? Вони дійшли до висновку, що ліквідувати українську державність, принаймні зараз, точно на цьому історичному етапі, а я впевнений на сто відсотків, що вже взагалі не зможуть. А якщо так, вони заходять у стратегічний глухий кут, а якщо так, треба шукати з цього кута вихід. І направду, з точки зору такої тактичної раціональності, вони цей вихід знайшли. В їхньому розумінні треба виконати завдання мінімум. Завдання мінімум неймовірно просте. Вийти на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини. Допускаємо, що це складається. Путін тоді діє дуже по-сатанинськи. Він каже на весь світ, що я спеціальну воєнну операцію завершив. Українці не хочуть завершувати війни. І на превеличезний жаль, особливо в частині, що стосується глобального півдня, знайдеться чимало лідерів політичних сил, котрі скажуть, та таки так, війну Путін завершив, треба шукати якісь точки дотику і виходити на якісь переговорні процеси. Головним аргументом для цього давайте проаналізуємо просто колосально велетенський масив аналітичної в лапах, в лапках, бо це все в лапках, інформації, навіть на дуже маститих, солідних, з історичним іменем західних майданчиках інформаційних, про те, що Україна ось-ось має здатися, про те, що вже усе домовлено, про те, що Байден і Шольц схиляють Україну до перемовин, про те, що перемоги не буде, про те, що Путін у стратегічному контексті, а він має стратегічну терплячку, таки перемагає, що він буде зму-, що він змусить Європу до цих перемовин. І вустами і того самого Орбана, і прем'єр-міністра Словаччини, і найрізноманітнішими представниками лівих і правих спектрів, і, на превеликий жаль, навіть нібито нашим союзником Ердоганом, про це все зараз дуже активно говорять, а об'єктивно говорять про це вже десь в межах трьох місяців. От, тобто маємо гібридну атаку в інформаційній площині, І маємо дуже серйозний тиск на лінії фронту. Рішення виходити на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини, даруйте, що я повторююся, прийнято, наказ відданий. Питання, чи він буде реалізований. На цю хвилину точно не за їхнім сценарієм, але розуміємо, що людський потенціал у них велетенський. Один штриховий аспект: у листопаді вони втратили двадцять вісім тисяч вісімсот п'ятдесят людей. Це неймовірно багато, це практично удвічі більше, ніж за всю війну за десять років Радянський Союз утратив в Афганістані. Отже, констатуємо дуже жорсткий і неприємний висновок для нас, готові класти стільки, скільки треба. Украй важливо зірвати цей для них у цьому розумінні, у цій геополітичній виправі стратегічний план. До якої точки, де буде момент надлому, ну даруйте, я направду не візьмуся спрогнозувати, я можу тільки виказати свою версію і пояснити нашому глядачу, наскільки у них ще є великий запас міцності. Ми дещо над ними насміхаємося в частині того, що там і тому подібне, що вони не воюють, вони ж насправді воюють за родину, за Путіна, за величие, за імперський наратив, за своє розуміння історії, за свою ідентичність вони помирають. І помирають у такій кількості, яка з точки зору здорового глузду не налазить на голову, але це реальність. Поза триста, поза триста тридцять тисяч уже втрачено особового складу з часів Другої світової війни. Потрібна велика кількість хорошої авіації. Підкреслю, хорошої авіації і велика кількість. шістдесят одна машина задекларованих еф шістнадцять – це дуже добре, але недостатньо. Ви добре знаєте, що я страшенно люблю історичні паралелі. Так от, тисяча дев'ятсот дев'яностий рік, буря у пустелі, коаліція західних союзників виганяє Саддама Хусейна із анексованого Кувейту. Тоді за тридцять сім днів, у межах сорока днів, було використано більше тисячі сімсот літаків, сумарний літаковиліт за весь цей час більше ста тисяч. Вдумайтесь у це. От більше ста тисяч. Це, це, це собі важко уявити. Це при тому, що Ірак не співмірний суперник навіть з тою самою Росією, навіть у теперішньому стані. Це перша категорія. Твердо переконаний, сто вісімдесят машин еф шістнадцять, а ще би їх посилити, скажімо так, ну хоча б двома ескадрилями двадцять чотири машинами, скажімо, джаз тридцять дев'ять, Гріпен, чи французькі Міраж, Рафаль, чи німецький Торнадо, чи чудова машина Єврофайтер, так, щоб умовно оці європейські комплекси працювали у режимі перехоплювачів крилатих ракет, хоча, скажімо, той самий джаз тридцять дев'ять має унікальну ракету, вона у розробці, але, я думаю, наближається до завершення, Метеор. Найда-, найда-, найдалекобійніше, що є взагалі в західному світі, бо штатні американські ракети ей ім сто двадцять Амрам у найкращій модифікації це сто вісімдесят кілометрів. Отже, Отже, про що говоримо? Три, три авіаційні бригади, це сорок машин у одній бригаді, працюють по стратегічних напрямках на, на лінії розмежування, засипають лінію розмежування важкими бомбами. Номенклатура дуже величезна. джі бі ю десять, дванадцять, двадцять чотири, тридцять один, тридцять вісім, тридцять дев'ять. Це, це класичні бомби з бойовою частиною від двохсот тридцяти до поза тонну. Далекобійні ракети, оце особливо нам дуже потрібно. ей джі ем сто п'ятдесят вісім JASSM, JASSM із дальністю завдання ударів є модифікація на дев'ятсот кілометрів. У них, в американців, на складах цих ракет поза п'ять тисяч, вдумайтеся цифру, ними спокійно можна покласти Кримський міст, запросто, тільки має бути масований пуск ракетах сімдесят вісімдесят. Бо ми ж розуміємо, що дві-три ракети нічого не вирішують, плюс більшу частину все ж таки зб'ють, бо вони дозвукові, і Крим можна завалити, задушити буквально за якийсь місяць півтори, плюс касетні боєприпаси, наприклад, сі бі ю сто, ну просто неймовірна. Бомба двісті сорок сім субелементів ем ка сто вісімнадцять, як, які засипають будь-яку ділянку фронту усім. І найголовніше, з допомогою цієї техніки ми вирішуємо дуже дошкульну, болючу, погану проблему їхніх носіїв важких бомб ФАБ двісті п'ятдесят, ФАБ п'ятсот, УПАБ тисяча п'ятсот, а вже і підтверджено ер бе ка п'ятсот касетна бомба. До речі, я дуже добре яскраво пам'ятаю нашу розмову з вами у прямому ефірі стосовно цього питання.
Мгм.
Оцей У М П К, універсальний модуль планування і корекції, це сорок-сімдесят кілометрів. Запросто можна збивати їхні носії Су тридцять п'ять, Су тридцять, ба навіть гелікоптери, бо і гелі-, і, і гелікоптери можуть нести цю зброю. А за окремих обставин, то можна навіть підібратися до Ту двадцять два ем три, тому що Х двадцять два – це шістсот кілометрів. Якщо умовно кілька пар оцих літаків з правильним, з правильним підсвічуванням тих самих аваксів і з, і з правильним цілепокладанням через космос можна поборотися. І це вже би дійсно була філософія перемоги. І нас, і наступний клас зброї — далекобійні ракети. Знову про них скажу, і лінивий про них не говорив. На складах ей джі ем сто сорок ATACMS різних модифікацій від трьох до чотирьох тисяч. Знову конкретний приклад. Той самий тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. За півтори місяці американці відстріляли від шістсот, десь поза шістсот ракет. Були доби, коли застосовувалося від двадцяти до ста ракет. Нам собі тяжко про це мріяти. От, от і це все множиться на радіоелектронну боротьбу. Чому справжню радіоелектронну боротьбу, а не кілька тих комплексів, які нам передало. В комплексі, якщо разом все це запрацювало, разом, підкреслю, разом, Авіація, ракети, радіоелектронна боротьба, от в комплексі це все запрацювало, то вийти до Перекопського перешийку це ну, місяць, ну, ну може півтори. Чому? На далеких відстанях винищуємо все, все те, що стосується логістики. На дев'яносто відсотків все возиться залізницею. Винищувати нескінченно ешелони і особливо залізничні вузли, а також наситити нас великою кількістю ударних невеликих безпілотників, щоб нищити трансформаторні станції електричні, не складає проблеми.